Вітаю! Білгородська Народна Республіка і далі фактично своїми повідомленнями розриває інформаційний простір. Спочатку росіяни повідомили, що вже знищили і фактично знешкодили ДРГ, як вони називають повстанців, але буквально через 5-7 хвилин після цього виявилось, що ці самі повстанці зайшли в інший населений пункт. Дуже дивна історія. В Росії не можуть ніяк владнати цю проблему, а проблема тільки поширюється. Навіть до цього привлекли цього генерала Лапіна. Ну, пам'ятаєте, який відомий тим, що завдяки йому були знищені величезні кількості російських окупантів на Донбасі. Так, він підставляв їх під удари, але зараз з Лапіним зняли дуже непоганий пропагандистський ролик, коли він йде і кричить «За родину! За родину!», а потім з'ясовується, що такий бойовий генерал, що навіть автомата в руках не мав. Ну, знаєте, Лапін відомий своїми постановками. Наприклад, зараз він показав спалені хамві або ще щось, з яких було дуже добре краскою намальовано за Бахмут. Хамві спалений, а за Бахмут ні, не запалали. Ну, дехто ще пояснив, що ці хамві вже привезли з Донбасу, поставили в Росії, щоб показати, що, бачите, це знешкодили російський добровольчий корпус. Але російський добровольчий корпус буквально зразу виклав відео, де показав себе, показав всі бронетранспортери, а також показав ще фейковість всього, що робив Лапін та його посіпаки. Вони показали про несовпадіння форми, в якої вони і в яких показували ті, хто якось би вбили росіяни. Мабуть, чергових якихось акторів наняли, які грали трупи. Але це окрема історія. Окрема чому? Тому що повстання в БНР, ну, дуже непогано має шанси, дуже непогані шанси має на успіх. Поясню чому. Що таке успіх для БНР? Це суб'єктність? Може. Це розхитування ситуації в Росії? 100%. Це можливість відтягування військ з фронту? Так. До речі, сьогодні зранку російські ЗМІ повідомили, що величезна кількість номерів московського регіону Росгвардії було помічено в Білгородській області, а також почались появлятися військові, яких перекидають на білгородський напрямок. Ви чуєте? Білгородський напрямок. Громадянська війна всередині Росії. Вона стає реальністю. Більше того, вона стає не чим іншим, чим повсякденністю. Але це тільки поки що Білгород. Вночі лунали вибухи і стрільба в Курську. В Курській області. Не в самому Курську, а в Курській області. Але це ще одна складова того пазлу, який ми називаємо громадянською війною в Росії. Чому ми називаємо? Ні, це і є громадянська війна. Вночі також були вибухи в самому Білгороді. Ми бачили, як БПЛА скинули вибухівку на якусь автівку. Скоріш за все, це вже дійсно прямі бойові дії всередині столиці БНР. Що буде далі? Далі ми побачимо великий тиск на повстанців. Але повстанці якось зараз перемагають всіх, хто на них нападає. Може, вони більш мотивовані, може, краще підготовлені, може, ще щось. Єдине, що ми чітко не побачимо, це ракетні удари по території Білгородської області від Росії. А чи росіяни хочуть використати артилерію по своїх містах та селах? Чи вони хочуть ракети використати? А може, вони використають танкові підрозділи? Дуже дивно, якщо так станеться. Росія воює на своїй території. А оце не диво. Це те, що ми прогнозували ще раніше, коли Росія розпочала повноцінне вторгнення в Україну. Той, хто запускає бумеранг, повинен пам'ятати, що бумеранг повертається. До Росії він повертається. Чи будуть нові вибухи, нові бойові дії в Білгородській Народній Республіці? 100%. Більше того, навіть якщо повстанцям так станеться, прийдеться відійти, а вони можуть відійти, наприклад, в сусідній області, або навіть на територію України, я впевнений, що вони повернуться значно з більшими силами. Або, навпаки, зсередини Росії прорвуться якісь такі підрозділи, і росіяни бояться, що буде Будьонновське. Ні, Будьонновське не буде. А будуть за окремі території, які будуть підтримувати повстання, може не публічно, але через свої інтереси. Тому що, хочу нагадати, в Росії величезна кількість людей, які не задоволені тим, що зараз відбувається. Чи вірю я, що БНР в цьому році стане незалежною? Ні, не вірю. А чи вірю я в тому, що ці рухи запустять якісь процеси на кшталт принципу доміно? Так. Тому що коли через державний кордон, як ніж скрізь масло, проходять бойові підрозділи повстанців з російськими паспортами, з російськими громадянами, то це величезний ляпас Кремлю, який показує, що кордони Росії оголені, там нема кому стримувати будь-якого наступаючого противника. А головне, всередині Росії починаються рухи, про які Пєсков казав, це неможливо, щоб всередині Росії почались бойові дії. Почалися.
І ми зараз бачимо, що вони розгортаються. Окрема історія про те, що росіяни почали боятися. Боятися того, що війна, яка прийшла зараз в Білгород, прийде далі. І не тільки в Курськ, Брянськ чи Ростов. І не тільки в Енгельс, а ще в Москву, Калугу, Рязань, Томськ, Єкатеринбург, навіть Петропавловськ-Камчатський. Росія розпочала пожежу, яка перекидається зараз на неї. І це не тільки через те, що відбувається в Білгородській області. Але все, що ми бачимо там, це виключно перша хвиля. Перша, яка буде розштовхувати Росію. І витримає чи це Росія? Не впевнений. Більше того, хвиль буде декілька. Деякі хвилі Росія запускає самостійно. Ну, наприклад, ті самі вагнера, які повертаються з війни і починають вбивати росіян, гвалтувати їх дітей, віджимати бізнес або продавати наркотики. Все те, чим вони займалися до того, як їх посадили на зони, а потім звідки їх забрав Пригожин воювати з Україною. А зараз вони вже герої Росії. І вони повертаються додому, героїчно вбиваючи пенсіонерів, гвалтуючи жінок і дітей, займаючись тим, чим вони звикли займатися раніше. Злочинці з іменем Герої Росії. Дуже цікава хвиля. Це хвиля, яка проведе такий розкіл всередині громадського суспільства. Велика кількість людей вже зараз бояться вагнерів. І вагнери будуть тою силою, яка буде вносити безлад всередину Росії. Нас це влаштовує. Все, що послаблює Росію, Україну задовільняє. Чому? Тому що це прискорює закінчення війни. Чим слабше твій ворог, тим скоріше він відмовиться від бойових дій. Окрема історія з Білгородом. Якщо ми бачимо, що бойові дії, які ведуться всередині Білгородської Народної Республіки, приводять до втрат серед ворога, це тільки одна площина цієї історії. Є інша, як реагують еліти. Ну, те, що дружину губернатора Білгородської області, ще російської Білгородської області, сфоткали в міжнародному аеропорту, і вона кудись відлітає за кордон. Ну, ми ж розуміємо, вона так вірить, що все буде гаразд, що вже тікає з Росії. А губернатор Гладков це не хоче коментувати взагалі, тому що він не може визнати, що його дружина не вірить в те, що в Білгородській області все буде гаразд. Вона навіть в Москві не хоче переховувати. Взагалі тікає з Росії. Так її можуть насильно повернути. Але ще раз показую, Такі моменти показують, як реагує російська еліта, політична еліта. Яка не яка, але вона в них є. І вона боїться. Вона моментально збирає своїх дітей, дружин, близьких і вивозить з Росії. Окрема історія про те, що велика кількість автівок білгородців поїхала з області. Вони поїхали в інші області. І вони, приїжджаючи туди, будуть розповідати про жахи війни, які прийшли в їх дім. І росіяни почнуть розуміти, ого, сьогодні прийшло в Бєлгород, а завтра прийде до нас. Кудись в Калугу, в Суздаль, в Гусь Хрустальний. Кудись туди, де про війну взагалі не думають, а дивляться на неї, сидячи на дивані з полторашкою пива в руках. Пиво охотське дуже непогано заходить росіянам, але не заохочує їх йти воювати. Вони готові підтримувати війну, сидячи на диванах. Тож, те, що відбувається в БНР, Білгородській Народній Республіці, 100% потрібно Україні. По-перше, це відвлікає увагу Росії від України. По-друге, це викликає в росіянах паніку. По-третє, вимагає від Росії перекидати сили, які можна було б кинути на Україну. Четверте, це показує, що ще один міф про сильну Росію, по якій все під контролем, зруйнований міф. І останнє, найголовне, це показує всім суб'єктам Російської Федерації, що за свою незалежність можна воювати. В Росії є слабкі сепаратистські рухи, але вони слабкі. І їх не підтримують тільки через те, що люди не вірять, що щось може бути. Дивлячись на Білгородську область, вони розуміють. Навпаки, якщо організувати спротив, то можна звільнитися від рабства Російської імперії. Саме це ми і бачимо, і ми дякуємо представникам Російського добровольчого корпусу, які руйнують зсередини Росію, які фактично знищують путінський режим і несуть народам з Росії свободу. Підтримуємо їх всіляко і віримо, що молоді республіки, які з'являться на мапі колишньої Росії, мають право на незалежність. Все буде Україна і молоді незалежні республіки колишньої Росії. Слава Україні! Героям слава!